Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 12. Минуло ще 1,5 року, перш ніж Джулія знову побачила Квентіна. Його стало взагалі важко знайти. Не було ані мобільного, ані стаціонарного телефону, навіть електронної пошти. Батьки говорили щось невизначене. Джулія не була впевнена, що навіть вони знали, як знайти сина. Але вона знала, як знайти їх. І Квентін час від часу повертався додому, як собака до конури. Він не був близький зі своїми рідними, але й не був типом, який повністю відкинув би їх. Відверто кажучи, у нього не вистачило б на це духу. А ось у Джулії духу вистачало. Вона могла зникнути будь-якої миті, не маючи міцних зв'язків з громадою. Тож, коли Джулія почула, що Колдвотери продали будинок і переїхали до Массачусетсу, вона зібрала речі і поїхала за ними. Навіть у такому культурному болоті передмістя, як Честертон, був інтернет та агентство з працевлаштування. Цього було достатньо для виживання. Джулія зняла кімнату над гаражем у пенсіонера з вусами прибиральника, у якого, ймовірно, була камера, прихована у ванній. Джулія також купила побиту Хонду Цівік з завареним багажником. Вона не ненавиділа Квентіна, не в цьому річ. Квентін був нормальний. Просто усе сталося несправедливо. Він дізнався усе так легко, а вона так важко. Чому? Не було жодної вагомої причини. Він склав іспит, а вона завалила. І тепер життя Джулії стало кошмаром наяву. А Квентін мав усе, чого коли-небудь хотів. Він жив у мрії, у її мрії, яку Джулія хотіла повернути собі. Хоча навіть не так. Вона не збиралась нічого в Квентіна забирати. Їй просто потрібно було, щоб той підтвердив, що Брейкбілз існує, та відкрив щілину в стіні таємного саду, достатньо широку, щоб Джулія могла протиснутись. Він був її людиною, там, всередині, хоча сам Колдвотер цього ще не знав. Отже, як усе працювало? Щоранку перед роботою Джулія проїжджала повз будинок Колдвотерів. Щовечора близько 9-ї вона знову проїжджала повз, виходила і тихо обходила газон, шукаючи сліди своєї здобичі. Такий маєток з усіма подвійними склопакетами показував усе, що було потрібно, як кінотеатр під відкритим небом.
Знову стояло літо, і ночі пахли вбитою травою і звучали, як цвіркуни, що трахаються. Спочатку Джулія дізналась лише те, що місіс Колдвотер була стандартним технічно грамотним художником-аматором у сумно застарілому стилі поп-арт, і що містер Колдвотер мав слабкість до порно та істерик. І лише у вересні здобич показалась. Квентін змінився. Він завжди був довготелесим, але тепер нагадував скелет. Його щоки запали, вилиці погострішали. Одяг висів на ньому. А волосся, та підстрижи ти вже його, бо ти, бляха, не Алан Рікман, потьмяніло. Хлопець виглядав як лайно, бідолаха. Джулії здалось, що він виглядає, як вона. Отже, дівчина не підійшла до нього відразу, їй потрібно було налаштуватись. Ось тепер, коли вона знала, де знайти свого давнього друга, вона раптом забоялась. Перестала виходити на тимчасову роботу і повністю зосередилась на Квентіні, але трималась у тіні. Близько 11-ї щоранку вона бачила, як він у задумі виходив з дому і мчав у місто на смішно антикварному білому десятишвидкісному велосипеді. Вона слідкувала на ним, тримаючись на відстані. Добре, що її друг абсолютно неуважний і самозакоханий, інакше він обов'язково помітив би червону хонду, яка їде з передсмертним хрипом. Ось він, живий, дихаючий криміналістичний слід усього, що вона коли-небудь хотіла. Якщо він не зможе їй допомогти або не схоче, усе скінчено. Джулія даремно віддала б 2 роки свого життя. Страх цього паралізував її, але з кожним днем очікування ризик того, що Квентін знову зникне, зростав і зростав. Вона б тоді повернулась до початку. Усе, про що Джулія могла думати, це те, що якщо справа дійде, вона переспить з Квентіном. Вона була у курсі його почуттів. Він зробить усе, щоб з нею переспати. Ядерний варіант, який спрацює, без ризиків, туз у рукаві. Хто знає, можливо, це навіть не буде погано. Безсумнівно, усе відрізнятиметься від поставлених гімнастичних виступів Джеймса. Джулія тепер не була навіть впевнена, чому раніше Квентін їй не подобався. Можливо, він єдиний для неї. Важко було це зрозуміти, це заплуталось з усіма іншими думками, а Джулія тим часом розлучилась відчувати щось до інших людей. На той момент минуло багато часу, відколи хтось навіть торкався її.
З часів працівника зоопарку у ванній на вечірці Джулія в основному лише давала обмацувати себе через одяг. Дівчина відчувала відірваність від свого тіла та від будь-якого задоволення. Доктор Джулія зазначила суто для протоколу, що було страшно, наскільки вона стала негарною і нелюбою. Замкнула усе це та переплавила ключ на брухт. Саме на кладовищі за церквою, куди Квентін пішов, щоб ще більше сумувати, вона розставила пастку. Якщо подивитись у минуле, Джулія тоді пишалась собою. Був шанс, що вона втратить контроль, але не втратила. Вона висловилась, усе розповіла, зберегла гордість і показала йому, що вона така ж хороша в магії, як і він. Виклала аргументи, показала закляття, те з райдужними слідами, яке вона довела до досконалості за останні 6 місяців. Навіть вбивчі жести руками, навіть той, де великі пальці, вона виконала з крижаною точністю. Джулія раніше нікому закляття це не показувала, і було чудово нарешті представити його публіці. Можна сказати, дівчина взяла пляж як клятий морпіх. Ба й навіть коли справа дійшла до ядерного варіанту, коли в кімнаті війни задзвонив червоний телефон, Джулія не здригнулась. Ні, вона прийняла дзвінок. І якщо б було потрібно, вона б пішла воювати у постіль. Але трапилась дивна річ. Квентін не захотів. На це розрахунку не було. Джулія пропонувала усе як могла. Можна сказати, простромила себе гачком і кинула у воду. Але Квентін не клюнув. Джулія знала, що трохи запустила себе, але все одно, як це так? Щось не складалось. І проблема була не в ній, а в ньому. Щось або хтось захапав себе Квентіна. Він не був тим хлопцем, якого вона пам'ятала. І дійсно смішно. Джулія майже забула, що люди можуть змінюватись. Час зупинився для неї в той день, коли вона отримала роботу з суспільствознавства від містера Караса. Але за межами темного, затхлого інтер'єру кімнати час продовжував нестись уперед. І ось Квентін Мейкпіс Колдвотер зміг відчувати сексуальний потяг до когось іншого, крім Джулії.
Ну й молодець. Коли її колишній друг пішов, Джулія лягла на холодну, м'яку мокру траву кладовища. Дощ заливав обличчя, а вона не пручалась. Ні, вона не могла помилитись, вона мала рацію. Квентін підтвердив усе, що вона підозрювала, про Брейкбілз, магію та все інше. Усе це було реальністю, усе, чого вона хотіла. Гігантська теоретична робота винагородилась повним експериментальним підтвердженням. Просто він нічого не міг для неї зробити. Це не сон чи галюцинація, але ніхто її не збирався забрати до себе. Існувало місце досконале й чарівне, яке зробило щасливим навіть Квентіна. Там існувала не лише магія, а й кохання. Бо Квентін був закоханий, а Джулія – ні. Отже, вона залишилась стирчати на холоді біля заповненого будинку. Гоґвортс зачинив перед нею двері, і право на вступ минуло. Мотоцикл Гегріда ніколи не загуркоче біля вхідних дверей. Кремові листи в конвертах не посиплються з димоходу. Вона продовжувала лежати і думати на мокрій траві кладовища перед могилою якогось випадкового парафіянина. Любий син, чоловік, батько. І ось яка думка майнула в голові. Джулія мала рацію майже щодо всього. Отримала майже повний бал, але пропустила одне запитання. Ось єдине, в чому Джулія помилилась. Вона увесь цей час думала, що вони там, у Брейкбілзі, не зможуть її зламати. Кінець 12 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!